Я ніколи не цікавилась і не любила онлайн або просто T C G, на відміну від Вада, який майже все дитинство провів в цьому, допоки в нашому полі зору не з'явилася LORCANA. Тож сьогодні ми спробуємо разом з вами розібратися, що це за страва та з чим її їдять.
Для тих, хто не знайомий з терміном T C G, це Trading Card Game, або ж колекційна карткова гра, де люди збирають карти, будують з них колоди та грають один проти одного. Важливим елементом цієї гри є обмін власне картами, або ж продаж їх, або обмін карта на карту, що являється дуже великою культурою T C G, і маса людей збирає карти і може навіть не грати в T C G, але тільки колекціонувати.
Метою таких ігор є стратегічне використовування карт, щоб перемогти суперника. І ось тут на сцену виходить LORCANA, Disney LORCANA.
У дві тисячі двадцять третьому році LORCANA з компанією Ravensburger випускають на світ своє дітище під назвою LORCANA, що стає дуже великою подією для фанатів карткових ігор та Діснею в цілому.
Гра швидко привернула свою увагу завдяки ось цій магії Дісней та поєднанню механік карткових ігор, бо далі ви зрозумієте, що гра дійсно не просто дитяча забавка, хоча діти також цим цікавляться і їм подобається ця гра, а в неї дійсно можуть забавлятися і дорослі. Розробники вирішили створити гру, в яку буде легко і класно входити новачкам, але при цьому буде вибагливим гравцям цікаво.
Ми з Алею познайомилися з Лорканою на фестивалі One More Game, на одному з наших самих найулюбленіших фес-, фестивалів у Вроцлаві. І хоча придивлявся я до неї ще з двадцять четвертого року, однак наважилися ми спробувати лише в квітні двадцять п'ятого, тобто на останньому фестивалі. І скажу чесно, я дуже пожалкував, що раніше не спробував цю гру.
Так. І при тому, що він придивлявся і мені розказував, у мене взагалі з пам'яті це отак <laughs> видалилося. І коли ми підійшли до стенду Ravensburger, да, це був стенд, ми підійшли і такі, ми спробували там навчання, нам дали карти за навчання, ми спробували е, колоди, як це все будується, це ми зараз розкажемо.
Так, так.
І я така: вау, це нова гра абсолютно! Я така, ну я прям була ще здивована, хоча Вадим мені до цього розказував про неї. Тим більше, коли в героях я... В героях це ось тут. Коли я побачила свого улюбленого Пітер Пена, знайомого Стіча, Русалоньку і все сімейство Мадрігалів, я така: нам це треба. І ми тоді одразу купили стартер-деки, але це не, не ті, що ми купили, але ось такі ми купили коробочки з бустерами.
Так, це вже розпаковані коробочки. Ще одним важливим правилом для складання коро-, колоди є обрання двох або одного кольорів, з яких ви зберете собі колоду. Так ви можете помітити, що, наприклад, у мене колода є червоно-зелена, а ось Аліна колода Фіолетово-помаранчева.
Фіолетово, фіолетово-рожева, хотіла сказати. Ну, фіолетово-жовта вона, так.
Ще два кольори, які виступають в грі, це срібний і синій. І ви можете комбінувати їх в будь-який спосіб. А ще в грі є карти, які одночасно є двох кольорів. Тобто ви їх можете додавати, наприклад, в жовто-синю, в жовто-червону чи в зелено-червону і так далі.
Але також ти, ви можете їх додавати в колоду, яка вже має два кольори, а також ви можете цю карту використовувати, наприклад, вона у вас рожево-синя, у мене є така, але я, наприклад, рожеву, беру рожево-синю і використовую її для рожево-жовтої колоди. Тобто вона може бути окрема, що рожево, що синя. Сподіваюся, я логічно пояснила. Є таке важливе і класне правило, що в колоді не може бути більше чотирьох карт. І ось як, наприклад, у Вада є така мною ненависна карта, вона знищує будь-яку карту, яку ви навіть ще не заграли, але вона заграється і знищує вам якогось класного персонажа. І ось таких карт не може бути більше, ніж чотири копії в колоді.
Так, ось у мене третя і десь, <laughs> десь, десь, ось, будь ласка, якраз, і четверта.
У Вадима їх, у Вадима їх чотири, а насправді їх вісім у нього.
Чотири копії, так.
Але він не може їх використовувати, бо того, що це забороняють правила гри.
Просто в мене вони чотири в одній колоді, чотири в другій колоді. <laughs> Так же ж можна.
Капець. Тепер давайте розглянемо, як проходить сама гра від початку і до кінця.
Гравці перетасовують свої колоди та підбирають по сім карт. Якщо у вас є багато карт високого рівня або незручних для старту, ви можете їх скинути, або деякі, або усі навіть, і підібрати нові. Це можна зробити лише один раз на початку гри.
Гравці кидають кубик або використовують інший спосіб для визначення, хто починає першим. Кожен хід гравця складається з кількох етапів.
На початку свого ходу гравець може заінкувати карту, тобто перетворити її в ресурс, яким він буде платити за карти. Однак не кожну карту можна заінкувати, про це говорить рамка над вартістю цієї карти. За хід можна заінкувати лише одну карту. Гравець може заграти будь-яку кількість карт за свій хід. Головне, щоб в нього вистачало власне цього інку, щоб платити ним за карти.
Персонажі, що були заграні, з наступного ходу можуть ходити на квест, здобуваючи лор, або ж атакувати виснажених персонажів противника. Виконавши будь-яку з цих дій, картка персонажа повертається, і це вказує на те, що тепер він виснажений. Персонажі противника зможуть його атакувати. А на початку наступного ходу всі персонажі повертаються в стан готовності. Вся механіка на початку ходу гарно описується виразом Ready, Set, Draw, що означає «приготуй, встанови, підбери». Після завершення всіх дій свій хід гравець передає супернику. Вигравати завжди приємно у будь-якій ситуації, але потрібно пам'ятати, завдяки кому ми можемо збиратися з друзями ось так за столом. Підтримуємо українське військо, донатимо на українське військо, щоб кожна росіянська пика отримала свій дрон <laughs> За адресою. Тож повернемося до перемоги у Лоркані.
Головна ціль гри – здобути двадцять очок лору. Це можна зробити в основному відправляючи персонажів на квест. Кожен персонаж дає різну кількість балів лору. Але лор можна отримувати також в інший спосіб, наприклад, з локацій чи з інших здібностей персонажів. Перший з гравців, хто здобуде двадцять очок лору, стає одразу переможцем. Давайте трішечки поговоримо, чому LORCANA стала такою популярною, а також порівняємо її з головними конкурентами Pokemon та Magic the Gathering. Pokemon зосереджена, власне, на всесвіті покемонів, і вона доволі вже, якщо можна так сказати, стара. І карток дуже, ну дуже просто до неможливого, та прям страшенно багато.
До стобіса, якщо культурно.
На відміну від Лоркани, яка тільки з'явилася, і вона доступніша, зрозуміліша і,
Як на мене, цікавіша, красивіша, тому що вона зроблена по знайомому світу.
та, ну для більшості
Нам ми більшість росли на діснеївських мультиках, тому нам приємно в це грати і бачить. От я дивлюсь, у нас тут карта лежить. Нік із Зо... Як? Зві... Звірополіс, із Звірополіса.
Звірополісу, так.
І це так приємно, бо ти дивився цей мультик в дитинстві, а тут він в тебе є на картах, і ти можеш ним, ним грати.
Так, а Покемон, в свою чергу, це більш для таких олдскулів, які пам'ятають ще старенний мультик двохтисячних років. Ну, це вже більш доросле покоління. Так, зустрічаються і діти, які від батьків почерпають цю історію і вже знайомі з мультиком, з тим самим Пікачу по фільму «Детектив Пікачу», але все ж більшість персонажів, вони маловідомі і малопопулярні, на відміну від персонажів Діснею.
Продовжують. Але я пам'ятаю бум, це десь мені було, мабуть, років десять, можливо, менше, і старші е, там діти, школярі грали і бігали, ганяли за цими покемонами, і, але, по-моєму, це була мобільна гра, якщо що це я...
Так, так, ловити треба було покемонів.
Ловити покемона було. Я це, я оце з цього покемон пам'ятаю, да-да-да.
Там була задіяна камера. Та, та, там дуже багато було нещасних випадків, де люди лізли, коротше, бо там же ж, типу, доповнена реальність, ти камерою ходиш його шукаєш, і люди лізли там на мости чи ще десь, щоб зловити якогось рідкісного мок- покемона, чи виходили на дорогу, умовно, він стоїть там, траса, і йому треба вийти до середини траси, бо він не може звідси докинути цією покекулькою, щоб зловити цього покемона.
Так. Капець.
А там треба було підходити і нашимати, типу, кинути покекулькою, щоб вона всосала цього покемона в себе. І ти зберігатимеш його в цій покекульці.
Обалдеть, да, я поняла. З якихось
І, типу, виходили на дорогу, падали з моста, це те, що я чув, читав, типу, в інтернеті.
жахіття яке. А тепер порівняємо LORCANA і Magic the Gathering. Magic the Gathering – одна з найскладніших карткових ігор із величезною кількістю карт, механік та стратегій, що робить її складною для новачків.
А LORCANA, ти швидко проходиш навчання, швидко можеш влитися, і тобі просто в тебе є е, дія персонажа, е, просто дія, пісня, і ти розумієш, що до чого застосовувати, головне розуміти свої карти. Magic the Gathering має величезну кількість карт та механік. Гравці можуть створювати дуже складні колоди з багатьма різми, різними можливостями. А LORCANA обмежена певними типами карт, там, персонажами, предметами, діями, але механіки гри зосереджені на зборі лор, що дозволяє зберігати фокус на стратегічному розвитку. Також є такий момент, як легкість входження для новачків. І Magic the Gathering має високий поріг входження, і новачкам часто важко зорієнтуватися серед багатьох механік і складних правил. Або я зі свого досвіду скажу, я коли дивлюсь на карти Magic the Gathering, я така: господи, прости, це що?
Те що?
А LORCANA мені навіть приємніше сприймається, вона е, дизайном, артом і, ну, я кажу, це спогади з дитинства, і того воно такий м'якший тут перехід є. LORCANA надає простіші правила, що робить її доступнішою для гравців, які хочуть швидше зануритись в карт- в карткову гру. А інтерфейс і механіка зрозумілі, що полегшує освоєння гри.
Якщо ви все ж таки вирішили розпочати гру в LORCANA, то найкращим варіантом для вас буде купівля ось такого стартер-деку. Ця коробка вже містить в собі шістдесят карт, готових до гри, двох кольорів, а також на додаток до цього ви маєте бустер, яким можете поширити і розбудувати свою колоду. Тому, на нашу думку, це найкращий варіант для новачків і для старту в цілому. Дісней назв-, називає ілюмінерами тих, хто грає. Типа гравець — це ілюмінер, який викликає з мультиків персонажів і змагається з ними, з іншими ілюмінерами.
М. А, прикольно. Також стартова колода містить таке імпровізоване поле, на якому ви рахуєте свої лори до перемоги. Такий кружечок, але вони всі паперові. Кружечок е- для підрахунку цих лорів і також кружечок шкоди. Але лічильники шкоди.
Лічильники школи.
Але так як я сказала, вони паперові, з часом вони псуються, і краще одразу встановити собі додаток, він так і наз-, він так і називається Disney LORCANA, і там уже рахувати свої бали.
Угу.
Також ви там можете додавати свою колоду, але краще застосовувати ось цей сайт, називається Dreamborn, там ви додаєте свою колоду, можете відслідковувати чи фолії, чи унікальні, можете дивитися загальну вартість своєї колоди. Коротше, ось такі є плюшки цього світу.
Так, бо на відміну від Dreamborn, на жаль, LORCANA в цій аплікації, в цьому додатку і досі не може зробити те, що коли вас вилоговує, вся ваша колекція скидається, і ви маєте заходити, у вас умовно вже е, триста плюс карт, і ви маєте заново їх додавати, кожну карту, і не дай бах, не дай бах, вас знову вилогує, поки вся ваша колекція.
Так, і це неприємно, тому ми використовуємо сайт Dreamborn. Ми дуже часто вам показуємо ігри, які, на жаль, не локалізовані в Україні. Але LORCANA виключення, і вона є в Україні, але, звісно, вона не локалізована, вона англійською мовою, але кого це коли-небудь зупиняло?
В Україні ви можете купити це на сайті Geekach, також на сайті pokedo крапка com крапка ua або на Dragon Shop. Або ж для розширення своєї колоди в майбутньому ви можете замовляти ігри з-за кордону на великих платформах типу Amazon або інших маркетплейсах, які доставляють в Україну, або ви можете іншим способом, зараз є класно, його всі рекламують, ен пі Shopping, будь ласка, його можна використовувати для того, щоб замовляти собі Лоркану з Америки, з Німеччини і так далі. Вона зараз дуже популярна. До речі, Німеччина. У нас є німецький бокс. Це я.
Так, так. Тоді, тому, якщо збираєтеся користуватися цим способом, пам'ятайте, що з Франції вам приїдуть французькі картки, з Німеччини вам приїдуть німецькі картки, а там з Англії чи ще звідкись, з Польщі, умовно, з Чехії.
Чи з Америки вони приїдуть? Да, з Польщі.
В Польщі, в Чехії, в Словаччині теж англійська версія продається.
Так, англійська, вона не має такого прям вузького направлення і локалізації.
Так. Так, бо ми вже своїм німецьким тровом обзавелися. <laughs>
Да. А ще є японською хто. Може, хтось в Україні знає японську. Є японською.
Так, так. Наш, наш ринок розбудований, і товари з різних частин попадають в різні частини світу.
Світу.
Добре, сонечко, давай поговоримо про враження і почну з себе. На відміну від вище згаданих Покемона і Magic the Gathering, мені дуже подобається, що це знайомий світ. Це впізнавані персонажі.
Да.
Кожну карточку ти береш і такий: о, це цей мультик. І як в нас з тобою часто буває: о, а я цього давно не дивився, давай подивимося.
Або, о, я взагалі цього не дивився, давай подивимося.
Так, а, або що це за мультик? А я не дивився. Я, наприклад, Рая і Останній дракон. Я із-за Лоркани, власне, і подивився цей мультик. Я його ніколи не дивився. Бо маленька розповідь, ми як купили перші коробочки, і в мене випала легендарна Сісу.
А,
Ми ось тут її вставимо. І я такий, а що це? А звідки це? І ми, по-моєму, майже в той вечір подивилися.
да, чи через декілька днів, а там, по-моєму, декілька частин, і ми всі частини подивилися.
Та, та.
Да, дві частини, здається.
Ні, одна, по-моєму.
Одна? Ну, коротше, ми подивились, да, майже там одразу цей мультфільм.
Одна.
І так ми знайомилися більше зі світом Діснею. Бо, звісно, так як ми казали вже там Стіча, Русалоньку, Сіндерелу, то всі, всі дивилися, всі бачили.
Та, це все всі, всі знають.
А є такі якісь мультики, які не суперпопулярні. Або, наприклад, ще LORCANA не встигла їх ввести в гру. І ми там чекаємо ці карти цих героїв, і так прям...
Та, в основному це мультики з Піксару.
Да, ці мультики з Піксару ще не сильно введені.
Е, наступна річ, яка мені дуже подобається, що е, вона набагато простіша LORCANA. Мені не треба розбиратися в тисячах, сотнях карт, наприклад, як у Magic the Gathering.
Да. Да.
Я бачу карту, я розумію, що вона робить, і я потенційно розумію, з чим я можу, можу її мечити.
Да, да.
І все це дуже зрозуміло і просто. Можна грати вдома, розбиратися не треба учи, учитися, шукати якісь там е, інструкції, пояснення та...
Пояснення, інструкції, як грати, так.
Плюс вдома можна обмінюватися картами. Кожен сам собі відкриває ці бустери, ділимося враженнями. Умовно кажу, а в мене є така карта, хочеш забери її собі. Дивлюся, в Алі є там ще якась цікава карта. Кажу, а що ти хочеш за цю карту?
Да.
Я б її хотів би в тебе...
Це ми так з бустерами працюємо.
Та.
Та, та, та. І так збираються свої колоди.
Це прям, ну, Це гра з своїм всесвітом, і навколо нього отако він обростає, обростає, обростає.
Дуже класно зроблений цей проект. От ви бачите, не просто є гра, а є сайти, додатки, турніри. Це прям такий, йому два роки, там три роки, але він отакий вже, величезна кількість фанатів, фанати по всьому світу.
Угу.
І якщо ви знаєте англійську, там якісь мови, ви можете з цими фанатами зустрічатися на турнірах, і ви такі: о, а я там грав, а я не грав, а що в тебе за колода, а в тебе що за колода, а що ти, боже, а в тебе є це там легендарні карти, е, унікальні, рідкісні, ти сидиш, ждеш, що воно тобі випаде, коли не випадає, засмучуєшся. І ти прям проживаєш е, отаку якусь дитячу історію в дорослому віці, знаєш, закриваєш гештальти, закриваєш, да.
Ну, гештальти не закриті. <laughs> Так, так. Так, і да, власне, що я теж хотів додати, що спільнота дуже активна, постійно щось проводиться. В нас там, наприклад, магазини якісь відкриваються, якісь турніри, щось діється. Новий сет виходить, навколо сета цілі презентації, промки якісь. Приходиш, ти просто прийшов подивитися, тобі промку дали. Ковриком то з тобою цей там поділились, чи щось розіграли. Ми останній раз, наприклад, як були на турнірі, ну ми просто зіграли стартовими колодами з ось таких коробочок, як ми вам показували.
Так.
Тобто тобі не треба там супер складної колоди з усіма, щоб в тебе одні легендарки там були. Кожна з карт там стоїть як по п'ятнадцять, по двадцять доларів. Ти можеш прийти отакою з фановською колодою, сісти з людьми пограти і постійно, ну, не знаю, в нас там, наприклад, мабуть, дві події на місяць точно є, це залізно, на які ти можеш прийти.
Так, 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 так. Да, да. І це тільки у одному місті Польщі, типу, це тільки у Вроцлаві. Дуже розвинена Познань з цього приводу, там прям величезний фестиваль Лоркані проводять.
Угу.
І це знову ж таки класний проект, тому що за два чи три роки існування його зробили фантастику. І я захоплена цією грою. І от, наприклад, про карти в них легко увійти, але при цьому кожна карта має свою якусь унікальну дію. Ти там розумієш, що є, наприклад, буст, є shift, є там е, герой може бути evasive, там, що він не до бодігарди, але при цьому кожен з героїв має свої якісь унікальні приколи.
Бодігард якийсь.
І теж там якусь історію внизу, чи якісь там цитата і так далі.
Угу, угу.
І це, ну, не знаю, мрія дитини, дорос... <laughs> мрія дорослої дитини.
Так, і ось це, що ти розказала, оці ключові слова та здібності, вони, власне, дають багато простору на стратегію.
Да.
Тобто вона не така, що прям проста-проста, ти просто кидаєш карточку, кого більше сили, той і виграв. Е, є механіки. Хочеш – атакуй. Хочеш – закрийся і збирай собі лор. Не трогай, типу, противника, не займай його.
Не, так. Це мене, це мені так голову знесли на турнірі. <laughs> Там дівчинка просто така закрилася і просто загравала таких героїв, що я не можу їх вбити, не можу їх знищувати, а в неї багато лору, і вона збирала, збирала собі ці бали і так, таким чином вигравала.
Окрім спільноти, самі розробники дуже підтримують гру. Регулярно, по-моєму, раз на три місяці виходить новий сет. Новий сет – це плюс-мінус двісті карт.
Ну, десь так, так.
І різний став там, коврики нові, новий Illuminer's Trove, ось такий, як ми показували.
Да, так як ми показували.
Нові, здається, кожному сеті виходять нові два, дві колоди, які на відсотків сімдесят-вісімдесят складаються з нових карт, з нового сету. І легко гравцям завжди оновлюватися, хто активні гравці, можна добирати нові карти.
Да. Також, да, вибач, також класний пак аксесуарів ось цих, що ми сказали, що у вас є щось такі коробочки для ваших колод, ось ж ці бокси є, кубики, е, сорочки для карт, щоб ваші карти дорогоцінні не пошкодилися. Ну, в це можна поглинути з головою. Ну, ми, в принципі, так і зробили. <laughs> Ми забавляємося в цьому плані максимально. І в тебе немає такого, що є момент, за яких, через який засудили розробників і дуже сварилися, що вони буквально місяць тому просто взяли і перші чотири колоди е, знищили. Ну, як знищили, вони не актуальні для турнірів, для великих, е, і ти ними не можеш грати.
Мгм.
Дома, будь ласка, грайте скільки захочете. А просто там близько восьмисот карт, вони такі, не актуально. І тільки сто з чимось їх передрукували і випустили.
Так, інш... сто сімдесят, да.
Так.
Іншим, іншими словами, вони зробили ротацію, щоб гравці активніше е, загравали в своїх колодах нові карти, а це е, стосується більше турніра. Коли раз за разом, які б карти, які б сети не виходили, гравці віднайшли якийсь собі мету, як воно називається, тобто оптимальні варіанти побудови колоди і карт, і вони грають плюс-мінус одними і тими самими картами.
Угу.
Тому розробник увів отаку ротацію. Колекція залишається вдома, на інших умовах грайте, але якщо ви хочете приїжджати на світові турніри, участвувати в локальних лігах там в країні чи в...
Коротше, в принципі, грати в турнірах не домашніх, то, будь ласка, забирайте ці карти, вони не актуальні.
Так. Так, і створюйте колоди вже з новими актуальними картами.
Хоча от такі турніри, як ми були, там ми грали стартовими колодами, і там було без різниці, яка це колода, це з дев'ятого випуску чи це з першого. Я, наприклад, грала четвертою, Влад грав третьою, а першою, першою колодою о, взагалі грав Влад.
Першою. Я першою грав з самого першого цього.
Тобто ось такі є нюанси маленькі, але вон, ці мінуси менші, аніж є переваги і плюси.
Так, плюсів і переваг набагато більше, ніж... Ну, бо так чи інакше, з часом публіка трохи охолоджується, там, остиває.
Треба підігрівати оцей інтерес.
І треба, треба якось, да, роз, розбуршити болото, чи як так сказати. Ну, не болото, ми прям капець болото.
Запусти... Запустити кисень, коротше, трошки рибкам, да.
Ну так, свіжого щось додати.
Чи варто спробувати LORCANA?
Так, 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 і ще раз так. Воно насправді не так дорого коштує, цей ста- початкова колода. Е, Дорого буде, звісно, потім це все обслуговувати в плані докуплять бустери, і так, але про це історія мовчить.
Ну, да.
Але спробувати варто, бо вона вас, я вам даю гарантію. Ті, хто люблять карткові ігри, просто, в принципі, в настілках карткові ігри, вам сподобається і механіка, і стратегія, і ви, ну, ви присядете добре на неї. Е, для мене LORCANA це, от, знаєте, можна довго не грать, не грать, а потім ти сідаєш, граєш такий, ти получаєш ці емоції, такий, блін, ну чого я в неї не граю частіше? І ти такий, треба частіше ту колоду діставати і грати. О.
Так, я в свою чергу дуже любив Гвинт від сі ді Projekt, і мені дуже було шкода, прям я засмутився, що він закрився. А це фактично те саме, тільки в онлайн режимі. Ти так само відкриваєш бустери, там були бочки, ти збирав карти, збирав колоди, я теж там проходив, трішечки участвував в турнірах, на ладери проходив. І для мене прям трошечки розбилося моє серце, коли вони закрили Гвинт, тому для мене LORCANA це, не, мабуть, заміна.
Заміна, да, гвінту.
Заміна оцієї любові до колекціонування, і тепер, да, тепер я колекціоную Лоркану. І я ж кажу, я дуже шкодую, що я не почав раніше.
Ну да. Хоча ми, ну, в принципі, особливо нічого не втратили, бо а, ми почали, коли було скільки, шість сетів випущено.
Та, по-моєму, на прем'єру сьомого ми почали грати.
Так, так. То, в принципі, ну, не сильно. Зараз їх десять вийшло.
Ну, враховуючи ротацію, то да, ми нічого не втратили.
До нового, да, до нового року вийде одинадцятий вже, да, ось має вийти зимовий сет.
Не пам'ятаю, зимовий буде, але чи до Нового року, чи вже після Нового року.
Так. Ну, коротше, а я вважаю, що ми нічого не втратили. <laughs> Що все класно.
Все можна надолужити.
Так, були б гроші. Дуже чекаю вас в коментарях на обговорення, чи пробували ви Лоркану, бо вона в Україні є, можливо, ви купували собі з інтересу, з цікавості. А, можливо, у нас є глядачі з Польщі, і ви пробували її тут, або ви познайомились десь на фестивалях. Е, також напишіть, чи хотіли б ви спробувати, якщо не пробували.
Теж можете написати, як ви в цілому відноситеся від карткових, до карткових колекційних ігор.
Так.
Можливо, ви граєте в Pokemon чи в Magic the Gathering. Мені буде цікаво по- почитати ваші коментарі і послухати, чому, та, чому ви вибрали ту чи іншу карткову колекційну гру.
Ваші враження. Бо наше враження ви чули. <laughs> Наша любов до Лоркани, вона велика.
Тож підписуйтеся на канал, став-, ставте лайки. Нам завжди приємно, коли ви пишете коментарі, ставите лайки. Ми, власне, для вашої уваги, для вашого поширення кругообігу настілок і працюємо. Нам завжди приємно.
Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ви можете перейти в YouTube Shorts, там у нас дуже багато е, розпаковок цих бустерів до Лоркани, до речі. А ми пішли, відкриємо декілька бустерів. До нових настілок!
Па-па.
Диви, пошкоджена волосинка. Блядь, порвала.
Magic the Gathering.
Я це ставлю.
Влитися в LORCANA, блядь.
Клас. А тепер я, звісно, могла б сказати, що LORCANA — це як хороший секс, що ти, типа, довго в неї не граєш, а потім граєш такий, ну, блядь, ну чого я в неї не граю постійно?
Дякую.